В містах це міські ради, міські голови, в районних державних адміністраціях це голова районної державної адміністрації. Добре, якщо така комунікація конструктивна, і тоді ваші пропозиції, рекомендації хоча б почують, ну але громадськість не повинна лише обмежитись написанням самих рекомендацій, бажано відслідковувати, чи вони впроваджуються. І тут потрібно повторно якісь моніторинги знову ж проводити. Це одна складова. Інша складова – це просто конструктивна співпраця завжди. Бо е, маленькі містечка, райони дуже бідні, насправді в них немає коштів на створення цих центрів. І якщо є багато грантових програм, які дають кошти лише громадським організаціям. Тому я б громадським організаціям радив подумати, поспілкуватися з владою, що разом можна робити, для, в тому числі для покращення якості надання адмінпослуг, е, які спільні проекти можна організувати. Це може стосуватися проведення тренінгів, потреба в цьому є, але коштів у влади на це немає. Це може стосуватися покращення комунікаційної складової роботи центрів, сайту, стендів, навіть якогось елементарного ремонту приміщення, якщо якісь донори готові на це виділяти фінансування. Я би тут закликав, користуючись тим, що є представники фонду «Відродження», всіх донорів не обмежувати фінансування програм з тематики адмінпослуг через те, що закон уже прийнято, значить держава вже все зробила і далі хай сама фінансує. Держава не фінансувала і навряд чи буде в наступні роки щось фінансувати, враховуючи особливо загальний стан публічних фінансів. Тому дуже просив би, щоб всі донори далі працювали з цією темою, допомагали як через громадськість, так і безпосередньо в комунікації з місцевим самоврядуванням розвивати е, сферу адмінпослуг, бо це, ну, фактично єдина реформа, яка насправді з дві тисячі восьмого року впроваджується всіма урядами. Хтось більше робить, хтось менше, але це єдина послідовна реформа, і потрібно просто її підтримувати, десь поправляти і разом реалізовувати. Дякую за запитання.